Приготуємо ситні та соковиті хінкалі з двома видами начинок. Спочатку візьмемо кілограм фаршу, у мене курячий та свинина, додаємо цибулю, зелень, спеції та воду. Перемішуємо, відставляємо до холодильника, нехай маринується. Далі замісимо тісто, я беру борошно найвищої якості. Додаю сіль та воду та замішую тісто. Воно буде тугим, не лякайтеся, так має бути. Вимішую його довго, прикладаючи зусилля. Потім кладу в пакет і ще декілька разів підмішую, даю йому відпочити десь годинку. Тоді воно стає дуже гарним та еластичним. Роблю із тіста ковбаску, нарізаю шматочками. Кожен шматочок розкатую в пласт. Підпиляю борошном, щоб не прилипало. На тісто кладу ложку начинки, защіпую, кінчик обрізаю. Маніпуляції повторюю, поки не закінчиться начинка. Такі хінкалі я дуже люблю заморожувати, а потім діставати, коли потрібно, і швиденько-швиденько варити. Тепер начинка номер два. Я беру кисломолочний сир і натираю до нього ще декілька видів твердого сиру. У мене це сулугуні, сметанковий та трішки пармезану. Смачно буде додати лимонну цедру, спробуйте. Далі додаю сіль, перець, перемішую і білок одного яйця. Роблю все точно так само, як і з хінкалі з м'ясом, але роблю сирні трішки меншими за розміром. Ну, щоб відрізняти їх, коли будемо варити. Такі красунчики вийшли, а як їх правильно зварити, щоб вони не розвалилися, дивіться в наступному відео. Обов'язково підписуйтесь та спробуйте.